Привіт всім! Розкроїв я шовковицю, тобто отой стовбур, дві частини стовбура, які в мене були розпилені на пилорамі. Розпилені вони були на 60 на доску. Значить, вийшло із них 40 бланків для робот кросграйнд, тобто для мисок, неглибоких мисок. Або це можуть бути коробки якісь. Діаметр в основному 140 мм. Є і на 200, 220 і 3 штуки на 250. І енна кількість, я не знаю, тут теж штук 30, може 40 для шпіндельної роботи. Я їх в розмір не вганяв, приблизно максимально полезно я вирізав усе. Деякі там мікротріщинки там є, воно ж обріжеться вже по ходу п'єси, коли буду точно знати, що з них робитиму. І такі от теж для роботи кросграйнд, це будуть якісь коробки. Таке квадратними залишив. Дивіться, 7 місяців воно сохло на вулиці, бо мені там питання задають, там вологомір, чи воно так висохне. Воно висохло, воно зараз завялилося. Вологи там майже немає. Робити з них я зараз нічого не планую, нічого не буду. Я замажу торци все-таки тим же ж акриловим дешевим водним лаком, і вони будуть сохнути вже в майстерні там до, скажімо, до весни. Далі можна буде з них щось вже робити. Робити з них зараз можна. Можна робити тарілки, миски. Єдине, що буде деформація. Ну, це зрозуміло. Деформація, якщо воно не впливає на замовлення, тобто, якщо це буде не коробка, щоб кришка прилягала з коробочкою, нормально все було. Можна з них робити і зараз. Тріщать вони вже не будуть. Тобто волога там вся, ну, критична частина вологи, вона вийшла туди. Я окремо зніму відео по сушки, тому що питання задають. Питань дуже багато, дуже багато різних <clears throat> думок. Я вам розкажу про свої і про досвід світових майстрів. Підписуємося, далі буде.